Після пана Грабовського ще е, оголошення Тарас дасть.
Оголошення.
Я ще добавлю таку річ, що з першого року дві тисячі тринадцятого, з першого січня дві тисячі тринадцятого року стартувала всеукраїнська кампанія за поіменні голосування і персональні у міських, сільських радах усіх рівнів, обласних також. Чому, для чого призначена ця кампанія і чому спільно з рухом «Чесно» ми плануємо її впроваджувати в життя і чому за це взявся Михайло Ваврин зробити в Дрогобичі вже якісь певні напрацювання? Виявляється, для того, щоб зробити оцінку депутата, його діяльності, його ефективності, мусять бути якісь певні критерії. На даний момент ми володіємо тільки одним критерієм – це критерій відвідуваність сесій або невідвідуваність, звіт дав або не дав. Але фактично, і це є вже практика така, що може бути ідеальне відвідування депутата, але рішення, за які він голосує, зовсім не ідеальні для населення, для народу. І тому важливо мати інформацію, хто і як голосує і за які конкретні рішення. А це можна робити тільки в тому випадку, якщо в регламенті буде передбачено голосування в поіменному режимі обов'язкове. На даний момент всі голосування резонансні у всіх радах проходять не в поіменному режимі, а в так званому відкритому режимі, який підрозуміває, що ви можете стояти збоку і просто дивитися, як депутати піднімають руки. Але минає тиждень, минає місяць, і вже сам депутат, він не знає, за що він голосував, не говорячи про те, щоб зробити оцінку комусь, як він приймає рішення. Всюди в протоколах буде писати: більшість проголосувала за таке-то рішення. Пів Дрогобича, пів Трускавця розпродали. Хто це зробив, хто відповідальний за це, ми не побачимо, тому що буде в протоколах писати: більшість проголосувала за. І всі будуть казати, я був у меншості, я не голосував, я був проти. Але цього ніде не відмічено. І тому е, разом з Михайлом Ваврином е, це питання в Дрогобичі вже е, якби пробується зміни в регламент нести. Я знаю навіть, що е, одне з резонансних питань за ініціативи Михайла Ваврина і руху «Чесно» е, було зобов'язано депутатів голосувати поіменно, і це показало, хто яку має конкретну позицію. Мало того, я бачу, Тарас Демко е, демонструє, вони вже проводять у Дрогобичі е, а, е, якби таку кампанію збору підписів, хто з депутатів за те, щоб поіменно голосувати кожне рішення. Багато говорять, що це дуже довго буде тривати. Я вам скажу, що довго воно не триває. Підрахунки відеознімання, як проходить поіменне голосування, показали. Найдовше в межах трьох хвилин буде таке голосування проходити. Не довше. При тому, що сесії тривають по два, по три дні переносяться. Тому співвідношення тривалості голосування поіменного до тривалості всієї сесії, воно є незначне. І поіменні голосування вони необхідно впроваджувати всюди.
Ми будемо йти двома шляхами. Це за допомогою ініціативних депутатів, типу Михайла Ваврина, інших, які долучаються до цього для внесення змін в регламент, і тоді політична воля депутатів, якщо буде, вже можна поіменно робити. Ну якщо це не допомагає, ми йдемо далі, ми ініціюємо, закон, пишемо законопроект внесення змін в закон про місцеве самоврядування, де відкрите голосування мусить бути названо відкритим поіменним з обов'язковим підкладанням до кожного протоколу рішень поіменних голосувань кожного депутата, щоб можна було через рік, через два, через три подивитися, хто і за що відповідальний. Щоб можна було чітко сказати перед кожними виборами, цей депутат працював для громади, а цей депутат не працював, він працював для своєї кишені. Так, дякую.
Дякую. Зараз, е, пан Іван, будь ласка, відповідь.
Я хотів би сказати, що там ще одним критерієм може бути оцінювати факт роботи не тільки на сесії, але є ще робота в постійних комісіях. І у нас в районі так само ми моніторимо всю роботу депутатів у постійних комісіях. Відвідуваність працював. Ну, сюди.
У нас велике прохання, щоб з району люди долучалися до тої роботи, бо нам руки не доходять вже до району зараз.
Так, недостатньо часу. І, будь ласка, е, пан Богдан, але та, така репліка не, не велика.
Знаєте, я продовження того, що Святослав Грабовський говорив, це дуже суттєво. Розумієте, бо нам, от щодо перспектив діяльності руху «Чесно», беремо в нашому місті Дрогобичі, то нам треба працювати над виробленням тих дієвих критеріїв оцінки влади, міського голови, депутатів. Бо те, те, що я бачив кілька днів тому на сесії, ну розумієте, більшість депутатів тихо сидить, ні слова не говорить, жодної репліки, жодного питання, нічого.
Я ж тут давно не був. Давно не був на сесії. Піти освіжити зараз, взбодрити міського голову.
Вони тільки тихенько голосують по вказівці, ну, вказівка йде від першого столу. Е, <laughs> розумієте, і, і тому, е, і тому тут, розумієте, якщо так оцінювати, чи був депутат на сесії, чи не був, то доволі є примітивне.
Ми, ми допускаємо це.
Е, був, не був. Розумієте, є велика, наприклад, в Дрогобицькій міській раді, є велика група депутатів, які постійно ходять, мають мало пропусків, а дехто взагалі жодного пропуску не має. Але вони жодної ролі, крім підняття руки, вони не грають. Не грають. Це, можна сказати, а тим більше, що це не є, допустимо, сильної України, від якої, яка була близька і підтримувала міського голову. Розумієте, це начебто від таких фракцій, як Фронт змін, які просто стали тушками.
А ті будемо типу мільйони.
Бо я хочу нагадати, чому виник рух, рух «Чесно»? Та тому, щоби запобігти такому явищу, як тушканчество, щоби депутати, які прийшли з однією орієнтацією, не переходили на, на іншу орієнтацію, на, на інший бік барикад не ставали. У нас це якесь по, ці, цілковите явище.
Якщо що, я
О.
Дякую.
попасти можна орієнтацію поміняти.
Дякую вам. Е, зараз е, буде, дозвольте, я скажу, так, зараз буде звучати приємне оголошення, я думаю, від пана Тараса Демка, будь ласка.
Оголошення. Я хотів зробити оголошення. Значить, перед тим, як ви будете задавати запитання, якщо ви їх маєте.